Півгода в Десні, потім попав в сімдесят двойку і вже майже чотири роки в сімдесят двойці. Вже другий контракт мій пішов. На промці стояли, потім нас, ми виїхали на Алмаз. Оця позиція, де Орел погиб, замкомбата наш. Він ніколи не зазнавався, типа, я там замкомбат, а ти там солдат, ти типа там, ну, ничтожество по сравнению со мною, а я от там замкомбата, цілий капітан. Він приходив до нас на позиції, він прийде, посидив там на кожній позиції він ходив, він спрашував, як діла у людей, він з усіма спілкувався. Тобто він пішов з солдатами на штурм. Просто він, ну, взяв і пішов з солдатами на штурм. На то він і офіцер, щоб таке зробити. Повести солдата в бой і не, не допустити паніку. Як при штурмі, так і при обороні. Другий раз я приїхав на Алмаз туди міняти хлопців. І почала саушка по нам работать. Розбила тупо траншеї усі з розв'язки прямою наводкою. А нам нічим було ответку дати, тому що Р П Г до неї не достане. А у нас А Г С і Р П Г саме важке вооружение. Потім почалась стрілкотня, витягували Сержанського, оцього, що тяжкий хворий, Сержанський Олександр, хлопці. По ним почав працювати стрілок. Я виліз, щоб цього стрілка застрілити, і мене прошив слева з Алмаза один пулеметчик в плече. Ну і все, в принципі, я оказався тут, приїхали ви, мені надали допомогу там вчора, сьогодні. Перев'язки роблять. Нормально. Таке ощущение, як будто молотком хтось з розмаху в плече ударив спочатку було. Хлопці держать до сих пор Алмаз. Не буду казати, де, але вони стоять. Саме головне знати, де противник, його огневі точки, то есть, з чого ведеться огонь по тобі, злагодження, щоб було між бійцями, щоб кожен розумів, що йому треба зробити, щоб не було паніки, всі табуном не бігли там в одному направленні, а розсредоточились, зайняли позиції, це саме головне. А ощущення у мене є, ну, ну, обичні ощущення, як на роботу виїжджаєш, там на промку приїхав. Спочатку воно якось тривожно. Воно тривожно, а потім ти якось привикаєш, ти вже знаєш, откуда по тобі будуть стріляти, ти знаєш, куди тобі там ступити, коли прострілять, то есть коли подивитися там в прибор, наприклад, там, или кинуть гранату на случай Д Р Г. Бувало, підлазили там на промці. Хочу передати вам, щоб ви держали ті позиції. І, блін, ховайтесь за той, походу, бруствер. Бруствер вона, походу, не проб'є. Акуратно дивіться там, держіться, щоб нормально все було. І голови понижче, голови понижче. Держіться, мужики. Я з вами скоро приїду.